Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо вчитися множити круглі числа виду 2 помножити на 50. А також будемо розв'язувати задачі із зайвими даними. А зараз у нас з вами усна лічба з цеглинками Лего. 80 розділити на 8. Звичайно, 10. 900 розділити на 9. 100. 200 розділити на 2. 100. 700 розділити на 7. 100. 60 розділити на 6. 10. 300 розділити на 3. 100. Яка цифра заховалася? 5. Утвори трицифрове число, запиши це число каліграфічно. Звичайно, це число 555. А зараз пропоную вам розглянути записи і пояснити способи обчислення. 20 помножити на 3 дорівнює 60. 2 десятки помножити на 3 дорівнює 6 десятків. Як ми міркували, обчислюючи цей вираз? Ми знаємо, що 2 помножити на 3 дорівнює 60. Але перший множник у нас не 2, а 2 десятки. Отже, 2 десятки помножити на 3 дорівнює 6 десятків або 60. Так само можна міркувати, коли ми множимо сотні. 200 помножити на 2 дорівнює 400. Ми знаємо, що 2 помножити на 2 дорівнює 4. Перший множник у нас не 2, а 2 сотні. Отже, 2 сотні помножити на 2 дорівнює 4 сотні або 400. Зараз давайте з вами знайдемо кожну суму, замінимо додавання множенням і запишемо рівності. До 40 додати 40 дорівнює 80. Як ми можемо замінити цей вираз множення? Звичайно, 40 помножити на 2. І при обчисленні можемо міркувати так. 4 помножити на 2 буде 8. Але у нас з вами перший множник не 4, а 4 десятки. Отже, 4 десятки помножити на 2 буде 8 десятків або 80.
Наступний вираз 50 додати 50 дорівнює 100. Як ми замінимо дією множення? 50 помножити на 2. Тепер будемо рахувати. 5 помножити на 2 дорівнює 10. Але у нас з вами не 5, перший множник не 5, а 5 десятків. Отже, 5 десятків помножити на 2 буде 10 десятків. Або 100. Наступний вираз замініть, будь ласка, дією множення. До 60 додати 60 і додати 60. Звичайно, 60 помножити на 3. Знову міркую. Ми знаємо, 6 помножити на 3 дорівнює 18. Але у нас перший множник не 6, а 60. 6 десятків. 6 десятків помножити на 3 дорівнює 18 десятків. 18 десятків – це у нас число 180. Давайте знову з вами будемо продовжувати обчислювати і записувати вирази до зошита. 30 помножити на 3. 3 помножити на 3 дорівнює 9. Але у нас з вами перший множник не 30, а 3 десятки. 3 десятки помножити на 3 дорівнює 9 десятків або 90. 300 помножити на 3 дорівнює 900. Але у нас перший множник з вами, да, ми пам'ятаємо, що не 300, а 3 сотні, ой, не 3, а 3 сотні. 3 сотні помножити на 3 дорівнює 9 сотень або 900. 30 помножити на 2 дорівнює 60. Міркую так. 30 – це 3 десятки. 3 десятки помножити на 2 дорівнює 6 десятків. Або 60. 300 помножити на 2. 3 сотні помножити на 2 дорівнює 6 сотень або 600. Молодчинки. Я вас хочу познайомити іще одним способом обчислення. 2 помножити на 50. Застосовуємо переставний закон множення. Тобто переставляємо множники місцями. 2 помножити на 50 – це 50 помножити на 2. Ми з вами знаємо, що буде 100. Другий множник можна замінити добутком чисел 5 і 10. Це другий спосіб обчислення. Дивимося. Якщо, наприклад, у нас з вами є 2 помножити на 50, то другий множник ми замінюємо добутком чисел 5 і 10. Отже, 2 помножити і другий множник 5 помножити на 10. І виходить 2 помножити на 5 – 10, і 10 помножити на оце 10 дорівнює 100. Як на мене, то Найзручніший є спосіб той, коли ми перетворюємо з вами в десятки. Але ви можете вибирати для себе зручний спосіб обчислення добутку. Зараз обчисли зручним для себе способом наступні вирази. 2 помножити на 40. 80. 3 помножити на 30. 90. 4 помножити на 20. 80. І 2 помножити на 30. 60. Молодчинки. А зараз виходимо до такого завдання. Діти грають у математичну гру, підкидаючи кубики. Кількість очок визначається добутком числа, що випадає на кубику, і числа, що записане в клітинці, на яку падає кубик. Скільки очок отримав власник рожевого кубика? Подивіться, у нього вгорі 6 очок випало і тут 30. Нам потрібно помножити 30 на 6, і ми в результаті отримаємо 180 очок отримав власник рожевого кубику. Скільки очок отримав власник блакитного кубику? 5 помножити на 60. 300 очок отримав. Молодчинки. Яке найбільше число отримали в цій грі? Так. Скажіть, будь ласка, мені. А яке найменше число отримали в цій грі? 0, бо 0 помножити на 4 дорівнює 0. Молодці. На початку уроку я говорила, що ми з вами будемо вчитися розв'язувати задачу із зайвими даними. Ось знайомимося із такими задачами. Читаємо. На дачній ділянці зібрали 20 кг смородини. Полуниць удвічі більше, а огірків 35 кілограмів. Скільки кілограмів полуниць зібрали? Ми з вами повинні починати аналізувати задачу із кінця. Скільки кілограмів полуниць зібрали? Дивимося, що нам сказано про полуниці. Що їх удвічі більше, ніж смородини зібрали. Можемо ми одразу дати відповідь на запитання, відшукати, скільки зібрали полуниці? Так, можемо. Як ми можемо це зробити? 20 помножити на 2, тому що сказано удвічі більше, да? І буде скільки кілограмів полуниці? 40 кілограмів полуниці. Добре. Це є відповіддю нашої задачі? Да, нам потрібно було дізнатися, скільки кілограмів полуниць зібрали. Ми дізналися? Ми дізналися. Скажіть, будь ласка, які дані для розв'язання цієї задачі ми не використовували?
Ми з вами не використовували дані про те, скільки зібрали огірків. Нам знадобилися ці дані для розв'язання задачі? Ні, не знадобилися. Значить, дані про огірки і є зайвими даними. Такі задачі називаються задачі з зайвими даними. Ці дані були зайві, вони для розв'язання задачі, для того, щоб ми дали відповідь на запитання, нам не знадобились. І тому про них говорять, що вони зайві. Запишіть, будь ласка, відповідь до свого зошита. 40 кг полуниці зібрали. Отже, я сподіваюся, що ви зрозуміли, які це задачі із зайвими даними. Це коли в задачі є дані, для розв'язання якої вони не знадобилися. Тож, до зустрічі на нових уроках. До побачення!